Погадай ти, циганко, на картах, на хустині думки розклади, через що в затрапезних я пальтах все шукаю Едема сади. Може, пальцем затертії карти розтлумачуть дороги мої, чому ранять так болісно втрати і збираю невдач врожаї, чому янгол піднявся до строку, незашиту залишив біду, як почути у серці пророка, не завжди підставляти щоку. Шикувалися карти слухняно на тканині в червоних квітках, і слова ті лилися романом, наче бабця копалась в мізках. А жила ти, як дерево в полі, гнула спину морозність вітрів, і жіночій дісталося долі мати друзів ще більш ворогів. Зрада песиком поруч блукала, із колод випадали вальти, а ти справжнє кохання шукала, в молитвах була з Богом на ти. Не долонями міряла сльози, піднімалася й знову йшла, не збувалися гірші прогнози, бо під захистом неба була. Вибачала образи, сміялась, напоказ маскувала рубці, воскресала і знову прощалась, бо тримала свій вирок в руці. Твоя доля не тут, в будуарах, відтіля ж набираєш рядки, не зустріти у парку гусара, випадають хрести, помилки. Звідки знаєш, циганко, про долю? Крізь солоність питаю сльози. Тобі випало стільки тут болю, що не стримались навіть тузи.